Всім привіт! Вирішила записати відеоогляд, як підключити мікрофон, так як в нових лінійках BYD Yuan Plus та Song він іде в комплекті. Ось так виглядає сам мікрофон та адаптер для підключення. Ось такий. Що потрібно зробити? Підключити адаптер. Так, USB, бачимо, світиться. Означає, що шукає наш мікрофон. Розпакуємо, вмикаємо і користуємось. Автоматично перевертається у нас екран і можемо регулювати також звук гучніше, менш гучно. Ось таким чином, будь ласка, користуйтесь. Якщо виникають додаткові питання, пиши нам в коментарі, ми знімемо наступні відео.